Багато хто запитує, коли починається збір лісового бортового меду. Воно по числам не співпадає зовсім. Воно треба дивитися по погоді. Особисто я, не знаю, хто як де робить, особисто я чекаю перших приморозків. Ось такий зранку легенький морозець починається. Оце вже, можна сказати, можна починати збирати мед. Тоді виходить весь розплід, вже зрілий мед повністю. Вже в них просто все добре. Отак як зараз, оце все нектар, він ще не зрілий, ще йде якийсь, який не який є взяток, вони ще носять, ще багато вологи в медку і ще є розплід. Розплід — це молода, молода личинка вилуплюється з цієї комірочки, ще, ще там є черва, ще то дуже рано. А от уже приходить така пора, вже бджоли всі збираються в зиму в клуб, вжимаються напроти льотка. Уже вони не так літають, не облипають, багато не гине, можна собі потихеньку брати, підрізати, мед зрілий, розплоду немає. Оце тоді, оце коли починаються якісь перші приморозки. Колись вони раніше, колись пізніше, коли як виходить. Но зараз ще, ще рановато, ще до кінця цього місяця, мабуть, точно ще буде рано.